Я вам зараз розказую своє життя, свої почуття, оці свої емоції, тому що от саме з них народився мій курс. Я дуже довго в такому жила. Потім мені попалася дуже чудова книга, яка мене підштовхнула до того, щоб я щось змінила в своєму житті. І я почала маленькими кроками поступово змінюватись. І змінювалося моє помешкання. Це було не швидко, це було дуже повільно. І мені дуже сподобалася фраза, що ваше житло стало брудним не за один день. Тому не чекайте, що воно стане чистим за одну ніч. І це нормально. Тобто не треба намагатися зробити його там ідеальним от все за секунду. Отак не працює в житті нічого. Треба докласти зусиль, треба щось зробити. І для того, щоб результат був довготривалий, для того, щоб він був дієвий, треба робити це так, щоб ти не вигорів, щоб ти, як після генерального прибирання, не хочеться нічого робити, то я ж кажу, оце не діє. Діє, коли ти робиш в своє задоволення.